І всім привіт. Це я знімаю, бо у нас тут оселився один красунчик. Зараз де він? Ось він. Ось він наш красунчик. Якщо ви знаєте, що це за павук, то напишіть у коментарях. Йой. Я знаю, що це є дуже великий ризик зняти його, але я хочу це зняти, тому я знімаю його. А ще, ну, у нас є ще там у малині, але там вже зняв відео Алісім Бабум, тому я цього ось красунчика знімаю.